Символізм – літературно-мистецький напрям кінця 19-го, початку 20-го століття, основоположники якого, базуючись на ідеалістичній філософії Шопенгауера, теорії несвідомого Едуарда Гартмана і поглядах Фрідріха Ніцше, проголосили основою мистецької творчості символ, таємну ідею, приховану у глибині всіх навколишніх, а також і потойбічних явищ, що її можливо розкрити, збагнути і відобразити тільки за допомогою мистецтва, зокрема музики і поезії. Символізм у кіно – це використання багатозначних символів, образів та структур, що передають прихований зміст, відмінний від буквального значення. ГільєрмоДельТоро для зображення символізму у своїх роботах, як правило, використовує кольори, що роблять проекти творця такими особливими для візуального сприйняття. Але це не єдиний метод автора передачі глибших сенсів глядачам його картин. Під час перегляду «Франкенштейна» ми помітили багато таких прикладів та вирішили зробити про це окреме відео, щоб поділитись нашими спостереженнями з вами. Але під час підготовки зрозуміли, що знайдених фактів вистачить не на одне, а на цілу серію відео. Попереджаємо, що матеріали містять спойлери, тому якщо ще не подивилися фільм, радимо спочатку зробити це, а потім повернутись до перегляду.
Після виступу на дисциплінарному суді у Королівському медичному коледжі, де Віктор оживив на короткий період частини тіла двох різних людей, Гарландер, який бачив це дійство, приходить до Віктора додому та пропонує відвідати його будинок у Едінбурзі, обіцяючи, що цей візит змінить життя вченого. У момент пропозиції обличчя Гарландера наполовину освітлене, а наполовину у тіні, що символізує його нещирість мотивів та таємницю, яку приховує багатій. Під час візиту вченого до будинку Товстосума Гарландер показує п'яту івлінську таблицю з розгалудженою системою лімфовузлів людини, розміщеною на дерев'яній дошці. З таблиці Віктор розуміє, як наситити організм мертвого тіла достатньою кількістю енергії та зберегти її там на довший період, ніж йому вдавалось до цього. Це розуміння відкриє шлях до регенерації поза межами людської уяви. Гарландер, який був колись військовим лікарем, також усвідомлює, що це ключ до вічного життя і пропонує Франкенштейну необмежені ресурси для його досліджень.
У момент пропозиції його обличчя знову наполовину у тіні. Віктор питає, що натомість вимагатиме багатій від нього. Гарландер відповідає, що вченому не варто так прагматизувати, у них споріднені душі, обидва шукачі правди і бла-бла-бла. Але додає, що, можливо, колись попросить у вченого послугу, та загалом він це зробить заради честі задокументувати досліди для нащадків. Франкенштейн попереджає, що працює сам. Гарландер відповідає, що не буде втручатись, весь час лице у тіні, що символізує брехню багатія. На виступі Елізабет під час прийому у будинку її дядька Гарландер ставить Віктору ультиматум, що той має лише тиждень на вирішення задачі зі струмом, і додає, що його терпіння не безмежне. Тінь падає на лице багатія, але на цей раз темну сторону трохи краще видно, бо його піджимає час, і він вже не приховує свої мотиви так явно. У ніч оживлення творіння Віктор дізнається, що Гарландер хворий на сифіліс та помирає. Дослідження вченого потрібні йому для порятунку від страшної смерті. Це і є та частина обличчя, яка була прихована. Ніякої альтруїстичної мети не було. Коли дядько Елізабет розповідає вченому про свою хворобу, обличчя більше не у тіні. Воно гарно освітлене з двох сторін, не дивлячись на вечір та негоду за вікном. Він, нарешті, щирий перед вченим.
Основою стрічки є роман «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей» англійської письменниці Мері Шеллі. Авторка порівнює вченого Віктора Франкенштейна з давньогрецьким персонажем Прометеєм, який вкрав у богів вогонь, щоб віддати його людям. За це Зевс жорстоко покарав титана, прикував до скелі на Кавказі, де щодня орел клював його печінку, яка потім відростала за ніч. І на наступний день все по новій, день за днем. У свою чергу Віктор намагається вкрасти у богів інший секрет – навчитись вдихати у мертві тіла друге життя і таким чином контролювати смерть. Врешті-решт вченого це вдається, але ця подія має такі самі трагічні наслідки для нього, як і для Прометея. Тому у романі його і порівнюють з титаном з міфів. Це стрижнева тема фільму. Під час першого візиту Гарландера до будинку Франкенштейна, коли вони знайомляться та обговорюють трюки Віктора з оживленням мертвої плоті на суді у медичному коледжі, Товстосум кидає фразу.
Чи здатні ви нести цей вогонь, Прометею? Чи лише руки обпечете і покинете на півшляху?
Дель Торо робить перше посилання у стрічці на книжковий оригінал історії. У ніч оживлення творіння Віктор дізнається про справжні наміри Гарландера. Дядько Елізабет хоче, щоб у тілі творіння оживили його. Мови про такий рівень досліджень раніше не було. Яким чином це зробити взагалі? Але видно, що хвороба дається вже у знаки. Віктор йому відмовляє, бо сіфіліс уразив вже усі органи багатія і використовувати його тіло для досліду є ризикованим. Гарландер лютує у відчай та відбирає у вченого одну з деталей пристрою для накопичення енергії з блискавки. У цей момент він каже:
Я той орел, що смакуватиме твою печінку!
Це знову посилання на Віктора як нового Прометея та нагадування про покарання за порушення законів, встановлених вищими силами. Та й це ще не все. На наступний день після спроби оживити істоту Віктор прокидається і бачить творіння біля свого ліжка. Після короткого спілкування він веде його до підвалу, і увесь цей час у руках вченого підсвічник з запаленими свічками, що нагадує глядачам про нього як про сучасного Прометея, титана, який вже здійснив свій подвиг та вкрав вогонь з Олімпу. Картина містить і додаткові, неочікувані трактування цієї теми від автора. Під час фільму декілька разів піднімали питання душі. Дель Торо наголошує через діалоги персонажів, що мало просто вдихнути життя у плоть. Бог наділяє тіло ще і душею, що робить людину повноцінною. Вільям, брат вченого, питає його після вдалого експерименту, у якій з частин тіл, з яких збирав вчений істоту, міститься душа. Віктор відповідає, що не знає. Він не наділяв творіння душею. Та душа в нього таки з'явилась, завдяки Елізабет, яка проявила до творіння доброту та турботу. Фактично у стрічці є два Прометеї, які вкрали у богів секрет життя та створили когось схожого на людину. Автор символізує дотичність Елізабет до створення істоти сценою із підсвічником, який вона несе до підвалу, знову натякаючи на Прометея, який несе вогонь. І саме тому у вежі творіння промовляє лише два імені – Віктора та Елізабет.
Ми продовжуємо розбирати тему символізму у «Франкенштейні» ГільєрмоДельТоро. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити другу частину.
Ще більше про фільми та серіали у нашому телеграм-каналі. Долучайтесь!
Команда «Некритичного погляду» дякує вам за перегляд.